Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, чи є крадніки на тих, хто дивиться відео, близьких людях, чи стоять крадніки. Допоможіть, скажіть. Крадніки, тут дуже сильні прям блоки, блокіровка. Щось роблять з вашою зовнішністю жінкам. Може, наводять таку програму на розлучення, щоб ви розлучалися, руйнують, хочуть зруйнувати сім'ю. Тут дуже сильно. І попереду ще запла... хочуть зробити, щоб була розсорка дуже сильна, агресивні дії, прям з фізичними насильством навіть так. Тут раніше, можливо, ставили крадник, але це на жіночу долю, або обміняли свою погану кармі, карму роду негативну, поміняли на вашу щасливу долю і продовжують втручатися. Заперечую, убираю весь негатив, знімаю всі порчені програми, блоки знімаються. Убираю всі блоки на гроші, відкриваю щас дороги легкі на гроші, на любов, на здоров'я. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Повертається ваша щаслива доля. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що робили. Повертаю назад ворогові, хай сам все переживе. Більше лиха зробити не зможе, сили втратить, свідомість втратить, напасти не зможе. Знімаю порчі на уродство.
Відновлюється ваша краса, буде так і так є. Давайте ще дивитись. Скажіть, допоможіть, чи стоять крадніки, стяги на тих, хто дивиться відео, близьких людях. Крадніки енергії, життя, здоров'я, фінансів. У вас дуже сильний захист. Янголи-охоронці захищають. Так, робили стяг. Теж е, так цікаво, більше мені йде, може, якщо це конкуренти, вони хотіли стягнути, вкрасти ваших клієнтів, замовників, покупців. Для жінок е, е, теж стягувалось, е, щоб, може, у вас багато є таких чоловіків, які ну, мають до вас пропозицій багато від чоловіків. І тут хтось вліз, намагався, щоб у вас не було жодного чоловіка, зробити так. І на уход е, клієнтів, з е, покупців, замовників, щоб у вас не було попиту. Не... Тут все буде гаразд. Зараз працюють янголи-охоронці, відновлюється ваш шлях. Заперечую, убираю всі порчені програми, крадніки, стяги, одводи. Там як то роблять, що е, все, що має йти до вас, щоби йшло до е, ворога. От, от такого плану крадник. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть ворога, по інших шляхах пускає. Жінка похилого віку, немає грошей.
Отсікаю на віки вічні ворогів. Заперечу, убираю. Прошу вищі сили і вдень, і вночі допомагайте. Відкриваються шляхи. Якщо дивиться чоловік, вам робили програму, тут крадник, кладовицька магія, все зупинилося, ще й приворот робила жінка, дуже агресивна. А, жінка. Угу. Все буде гаразд. Дивіться, порча на алкоголізм, руйнувала фінанси, але ви маєте захист, у вас будуть гроші, ви в своїй свідомості не на мить не будете уходити з свого шляху по цій програмі в залежності. Ну, тут, до речі, не тільки алкоголізм, тут якась будь-яка залежність, блуд, ігроманія, коли люди уходять, не виконують свою як місію, коли душа вимикається і там уже керує вами темна сила, енергія з вас висмокчується. Тут ви в своїй силі, дуже свідомі, і великі прибутки мають бути. Заперечую, обираю всі порчені програми, знімаю, перекриваю. Прошу вищі сили допомоги. Не забувайте, що ви не самі. Над вами боротьба між янголами і темними за вашу душу. Вони хочуть вам допомоги, просіть допомогу. Темні вас постійно намагаються випробувати, звабити, розгайдати, щоб ви не були у спокої, щоб ви нервували, боялися, це теж зброя така. І жили в минулому. Коли люди живуть в минулому, особливо переживають постійно в якомусь моменті негативному, от, це викачка сили, енергії, і теж зупиняється людина, вона уходить із свого шляху душі. Минуле минуло, у вас теперішнє є і е, майбутнє, яке може бути Багато, багато його майбутнього, воно може бути різним. Може бути так, як ви запланували, може бути несподівано взагалі невідомо що, а може бути ще в сто раз краще, ніж ви собі задумали. Прошу вищі сили. Ну і теперішнє. Теперішнє — це дуже важливо. Це єдине, що, що є насправді. От. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, близьким людям. На щастя, на гроші, на любов, на щасливу долю. Дорога відкрита. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, постійно і стабільно, без перешкод. Буде так і так є. Відкриваються всі шляхи, дороги на щасливу долю, на любов, на щастя, на гроші. Дорога відкрита. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Знімаю всі стяги, обміни, подміни, порчі на самотність, крадніки. Одводи знімаються. Повертаю все, що вам належить, належить тільки вам, всіх покупців, замовників, клієнтів, всю роботу, вдачу, успіх, всіх <clears throat> чоловіків, жінок. Повертаю вам назад. Ваш успіх буде так і так. Так що така ситуація. Все буде добре. З вами янголи. Угу. Дуже гарно допомагає, коли люди не, не скаржаться на долю, а приймають, і вам треба навчитися розум виводити із низьких енергій, піднімати, вміти радіти, що вміти от прям за, змушувати прямо, слідкувати, щоб у вас тільки були позитивні думки, тоді вищим силам легше буде допомогти. Так, добре. Ще є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Це питання може також допомогти, якщо схожа проблема, всім, хто дивиться відео, близьким людям.
Питання можна задати, написати в коментарі або написати на Viber або Telegram. Є телефон, номер в описі і в коментарі закріплено. Давайте подивимося. Скажіть, допоможіть, чи є негатив на дитину від знайомої? Я вже його відчула. Скажіть, допоможіть, чи є негатив на дитині від знайомої? Того, хто запитує дитину, чи йде негатив від знайомої на дитину? Да, йде багато. Зараз я буду чистити. Закрили шляхи. Хочуть, щоб ви кудись їхали або відправились кудись. Дуже сильна заздрість. Дуже сильна заздрість. Осуд, обман. Вас просто ця знайома цю дитину звинувачує у всіх своїх бідах. Ну, кудись хочуть, щоб ви їхали. От прям змушують, щоб ви переїжджали. Порчі ставились, щоб дитина не мала, не було концентрації. Угу. Якісь мороки на розум саме робили. І на красу теж. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається. Ну і крадник поставив. Що буде відбуватися? Розсорка. Дуже дорого платили за ці порчі. У вас захист працює, все буде гаразд. Заперечую, убираю всю порчену програму, знімаю із дитини. Заперечую, убираю всю порчену програму, знімаю. Заперечую, убираю всю порчену програму. Угу. Ще й привороти такі, щоб любили, щоб спілкувалися. Розсорку знімаю, убираю. Мороки, морочки знімаю, привороти знімаю. Дуже сильний напад. У вас і крадник поставили, заперечую, убираю всю порчену програму, знімаю. Все буде добре.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду перекладували все своє лайно на дитину. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всю порчену програму, анулірую, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Прошу захисту міцного для дитини і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Все погане, лихе, що дитині бажали. Всі негативні програми, розсорки, студентороти, мороки, знімаються морочки, порчі на тупість, порчі на красу знімаю. Повертаю ворогам. Хай з ними все це станеться, більше лиха зробити не зможуть. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Повертаю всі вдачі, успіх, розум, красу, відновлюється здоров'я у дитини, свідомість повертаю назад, буде так і так. І прошу, допоможіть, одведіть ворогів, по інших шляхах ідуть, відсікаються. Як тільки лихо починають робити, сили втрачають свідомість, втрачають, напасти не зможуть. Буде так. Повністю знімається, анулюється вся магія негативна, порчені програми. Так і так є. <clears throat> Добре, і ще друге питання. Чи справедливо відноситься тренер до дитини? Давайте подивимося. Чи справедливо відноситься тренер до дитини? Тренер. Ні, несправедливо. Тренер підкуплений, я так розумію. Угу. Це не тільки конфетки. Ну, дивіться, у вас все буде добре. Перемога за вами. Настільки гарна е, ваша е, спортсменка, вона як, як це пояснити, має таку потужну, там як е, з неї просто, це не зірка, це, це сонце. От коли сонце сяє, от настільки вона засліплює очі, там неможливо щось підрахувати.
Так, намагалися закрити шлях. Це обман, це дуже сильно несправедливо. Але зараз дорога відкрита, карта миру, карта сонця. Все буде добре. Є ще е, боротьба. Е, чому так боротьба? Може, є можливості якісь їхати е, на виступи десь за е, кордон, тому що тут якби світ, і там виплати дають. Людина, яка замовляла, вона хоче заробити на, ну, я так розумію, це суперниця, вона хоче заробити на дитині, тобто, щоб десь вона виступала і гроші вигравала. Оцей план. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що буде робити тренер? Чи покращить своє відношення? Тренери під приворотами. Студи розсорки. Зараз я буду чистити. Я ж кажу, що люди хочуть їхати за кордон, заробляти з мрія. Треба дуже багато магії. На тренер, тренер вообще весь, весь оброблений. Все буде гаразд. Зараз я почищу. Попри все, які б не робили порчені програми, все буде гаразд. Тренера ми очищаємо. Прошу вищі сили, допоможіть, уберіть цю порчену програму, знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, на успіх, на вдачу. Повертаю тренера в нормальну свідомість, в його свідомість. Більше немає розсорок, тут мороків, аморочок і приворотів. Відкритий шлях. Перекриваю.
До дитини шлях відкритий. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу захисту для тренера, для дитини, того, хто запитує і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте. Більше втручатися не зможуть, заважати не зможуть. Вчитися, отримати перемогу ніхто не може завадити. Всі, хто нападає на дитину, на тренера, без сил, без свідомості залишаться, сили втратять, свідомість втратять, більше напасти не зможуть. Буде так. Буде так. Колосально. Тут це треба бачити, скільки, скільки вони зробили на тренера порч, скільки зроблено аморочок і отворотів, і при, приворотів, і те, щоб сварився, і підкуплено. От, але ви все одно переможете, бо з вами янголи-охоронці, вищі сили. І ще я раджу періодично це питання треба дивитися, треба е, очищати оцей негатив. От. Пильнувати. Пильнувати. Дійсно, магія йде сумасшедша. Там все, тільки що можна було зробити, зроблено. Ну, вони їдуть кудись. Мрія там виїхати за... Більше полюють на фінанси, щоб дитина вигравала. Так, добре. Тоді ще мені пишіть, щоб ми просто очищали тренера і відкривали шляхи дороги дитині. І все буде добре. От. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу, за донати, за вподобайки, за те, що пишете коментарі. Ви відновлюєте енергетику мою. Набагато швидше і краще працюють чистки і захист. І також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Якщо бачите, десь ведуть збір на дрони, не минайте. Мадяр збирає дуже часто, і Стерненка збори йдуть, і взагалі всім військовим, де бачите, одна-дві гривні, це маленького донату не існує. Це гарна допомога. От так що, будь ласка, також бажаю, щоб все, що забрано було, повернулося до вас. Ваша сила, енергія, краса, молодість, здоров'я, фінанси.
Відновилась ваша е, е, свідомість повернулася до людей. Всі ваші наміри, плани здійснюються без перешкод. Дороги легкі і двері всі для вас відкриті. Буде так і так є. Так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!